Майже рік дружина захисника чекала, аби їй повернули тіло коханого, який загинув на Покровському напрямку 2 серпня 2024 року. На захист країни Олександр став ще у 2014-му. Пройшов чималий воєнний шлях. З початком повномасштабного вторгнення продовжив військову службу на найгарячіших напрямках фронту. Сьогодні побратими згадують крізь сльози свого товариша.
Добрий друг, товариш, служили з перших днів. Він ще служив з 14-го року. Началось повномасштабне вторгнення. Спочатку були в роті охорони, потім нас відправили в 36-й батальйон. З 36-го батальйону відправили нас на Суми. Продовжували службу на Сумах.
Нормальна, порядна людина, на якого можна було положитися. Завжди на позицію виїжджав, коли потрібно. Робив все для того, щоб підтримував пацанів.
Дружина пригадує, Олександр не шукав легкої служби.
Я не знаю, вони стільки зробили для нас, ці чоловіки.
Завжди розумів, може не повернутися із завдання, однак найбільше мріяв про перемогу.
Він був добровольцем, він ще воював у 15-му році. Така гарна фраза, десь колись я її почула, що патріотизм – це найвища ступінь моральності людини. Якщо людині вона присутня у людини, це дуже добре. Їх перекинули на допомогу під Покровськ. Там були дуже важкі бої. І на той час вони вже розуміли, що вони звідти не вийдуть живими. Бо навіть коли там виходили хлопці на позиції, назад з позиції можна було повернутися або пораненим, ну, або не повернутися. Він приїхав в відпустку 10 днів і повернувся назад. І відразу ж хлопці на позиції сказали, що є поранені, треба винести боєкомплект. І він пішов, на жаль, не дійшов. Він навіть до позиції не дійшов. Їх було троє разом. Ми разом з батьками тих двох хлопців, що були з ним, їх разом шукали.
Найважчим було дочекатися моменту прощання, адже тіло повернули в Україну майже рік тому, однак поховати його вдалося лише 28 жовтня.
Тіло чоловіка я чекала, коли я дізналася, що воно вже в Україні, майже рік. Майже рік я чекала тіла, яке неможливо було забрати. Я не розумію, чому такі проблеми в цих слідчих, в цих органах, так сказати. Боже, де я тільки не була з одним єдиним проханням: допоможіть мені поховати чоловіка і забрати тіло.
Бюрократичній тяганині не місце у питаннях повернення загиблих героїв, переконана керівниця Хмельницького обласного відділення громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко.
Дуже гостро відчувається те, що трагедія цієї сім'ї безсумнівно є частиною трагедії всього українського народу. Однак вона посилена тим, що протягом тривалого проміжку часу рідні і близькі не могли отримати тіло свого героя, свого захисника для поховання.
Не могли знайти спокою, не могли знайти могили, на якій оплакати свою біду. І я хочу сказати, що ми всі маємо зосередитись на тому, щоб полегшити страждання родин наших захисників максимальним прискоренням всіх бюрократичних процедур, щоб ці страждання не були посилені місяцями і місяцями очікування цієї хвилини, коли з почестями, з честю в останній путь відправляються наші герої.
Довгі місяці очікування для родини Олександра Горобняка закінчилися. Тепер вони мають місце, де можуть поговорити із своїм героєм, тим, хто власним життям заплатив, аби його діти могли жити, мріяти, сміятися та творити.
Треба жити далі, тому що вони саме загинули для того, щоб ми далі жили. І сьогодні своєму сину, який я думала, що він зможе бути менший, але, на жаль, він не зміг. Я його завезла додому зранку і сказала, що ти можеш грати в ігри, ти можеш їхати з хлопцями грати в футбол, ти можеш посміхатися, тобі не треба сумувати. І так само, напевно, і всім жінкам.